Доброго дня, дорогі учасники конференції. Маю нагоду представити вашій увазі підручник для четвертого класу «Українська мова та читання», а саме першу його частину. Автори підручника Микола Вашуленко, Надія Васильківська, Світлана Дубовик. Підручник, писаний за програмою Олександри Яківни Савченко, є логічним продовженням курсу української мови, розробленого авторами в другому і третьому класах. Вашій увазі пропонується тема «Підручник з української мови та читання як інструмент формування предметних і ключових компетентностей учнів початкових класів». Перед сучасною початковою школою, відповідно до нового держстандарту, стоїть завдання впровадження компетентнісного підходу, що означає спрямовувати навчально-виховний процес на формування учнів предметних і ключових компетентностей, які необхідні для діяльності в сучасному суспільстві. Кожна освітня галузь, зокрема мовно-літературна, володіє необхідним освітнім потенціалом для формування не лише предметних, а й базових ключових компетентностей. На конкретних приклад зараз ми проаналізуємо, як забезпечується формування ключових компетентностей у нашому підручнику. Вільне володіння державною мовою. Усі змістові лінії, зазначені в типових освітніх програмах нової української школи, сприяють реалізації цієї ключової компетентності. І всі вправи підручника так чи інакше допомагають її формувати. Тому ми не ілюструємо якимись прикладами. Здатність спілкуватися іноземними мовами. У нашому підручнику реалізується зіставленням терміну якогось слова з його походженням з іноземної мови. У даному, у даному випадку, у даному випадку ви бачите, я прошу вибачення за презентацію, у даному випадку ви бачите про походження терміну етимологія із грецьких слів, справжнє значення етимон і слово логос. Математична компетентність у нашому підручнику представлена вправами на усвідомлення ролі математичних знань та вмінь в особистому і суспільному житті людини. Отут ви бачите текст про тривалість життя тварин, от, і відповідний матеріал при вивченні теми числівника. Компетентності в галузі природничих наук Техніки і технологій. Представлені текстами природничих дисциплін, що передбачають формування допитливості, прагнення досліджувати, пізнавати себе і навколишній світ. Ось тут ви бачите текст про хіміків, який є кожен із нас, от, і е, про, наприклад, розмноження е, рослин, різні способи. Це такі тексти допомагають формувати дану компетентність. Інноваційність. Інноваційність передбачає відкритість до нових ідей, ініціювання змін в близькому середовищі, там клас, школа, громада. У підручнику пропонуються вправи з цікавими завданнями, наприклад, захистити себе, учнів класу від, від недостовірної інформації, ви бачите приклад вправи, або, наприклад, придумати якийсь уявний прилад, якусь побутову техніку, от, це дуже цікаве завдання творче, або, наприклад, можливість допомагати бездомним тваринам, і це від, вимагає в дітей відповідне, формування відповідної компетентності. Екологічна компетентність передбачає усвідомлення природоохоронної поведінки, ощадного використання природних ресурсів. Ось перед вами текст, де діти можуть доповнити своїми фактами, як треба оберігати ліс. Інформаційно-комунікаційна компетентність. У нас наявні тексти про комп'ютери, у нас є багато завдань із ку ар-кодами, які забезпечують спілкування дитини з відповідною технікою, вся робота з медіатекстами, з планшетами, мобільними телефонами для того, щоб реалізувати змістову лінію, працюємо з медіа. Навчання упродовж життя. Завдання школи формування, формувати в дітей бажання вчитися, щоб знати, як вчитися, для, як знайти необхідні знання впродовж життя, усвідомити дітям, що навчання закінчується не після випускного, а працівник, який готовий і вміє вчитися, він є затребуваний у суспільстві. Ось тут ви бачите зразки вправ того, як показується цінність навчання в школі, або наступна вправа, що для здобуття якоїсь професії обов'язково потрібні знання у школі. Громадянські та соціальні компетентності. Можемо проілюструвати приклад, де показано ідентифікацію себе як громадянина України. Ось тут текст найкраще в цілому світі, от, або багато текстів у нас про збереження власного здоров'я, здоров'я людей. Це від, формується соціальна компетентність. Культурна компетентність передбачає залучення дітей до різної мистецької творчості, В нас є багато текстів про художників, про акторів. В нас є багато завдань, які розвивають творчі здібності дітей. Ось ви бачите, наприклад, завдання «Намалюй або малюнок до таких сталих зворотів». Тут про фразеологізми йдеться. Або шоста вправа. Спробуй створити невелику казку про двох цілком протилежних персонажів. Діти пробують себе у ролі письменника. Підприємливість та фінансова грамотність передбачають ініціативність, готовність брати відповідальність за свої рішення, вміння організовувати свою діяльність, приймати власні рішення. Ось тут е, у нас є два приклади, де, наприклад, діти можуть е, взяти песика додому або можуть, наприклад, запропонувати у громаді, наприклад, отримувати, допомагати там, наприклад, бездомним собакам. От, можуть готувати якісь проєкти, от так як у нас є вправа шоста, і відповідно продумати, скільки, як його організувати, де його організувати, скільки, наприклад, треба витратити паперу, де, для того, щоб там, наприклад, організувати, забезпечити і продемонструвати цей проєкт. У нашому підручнику, як бачите, реалізовано складники всіх ключових компетентностей. Ну і, звичайно, що він передбачає реалізацію предметних компетентностей. У нашому підручнику, який відповідає програмовим вимогам, я вже сказала, розробленим за під керівництвом Савченко Олександри Яківни, розроблений він за змістовими лініями взаємодіємо усно, взаємодіємо письмово, досліджуємо медіа, досліджуємо мовні явища. Про забезпечення очікуваних результатів навчання здобувачів освіти за згаданими змістовими лініями вже йшлося в міжрегіональній онлайн-конференції, яка відбулася двадцять другого — двадцять четвертого грудня, тому ми акцентувати на цьому увагу не будемо, а хочемо зосередити свою увагу на забезпеченні провідної функції підручника, а саме мотиваційної. На думку дослідників, мотиваційна функція підручника є інтегруючою щодо інших, бо вона реалізується всіма складовими навчальної книги – і змістом, і структурою, і оформленням, тому що вона акумулює в собі провідні функції підручника – інформаційну, розвивальну, виховну. Вона є показником якісної організації навчального матеріалу. Вона націнює на розвиток позитивних мотивів, на формування молодших школярів інтелектуальних почуттів, пізнавальних потреб, інтересів. Без мотивації, без бажання вчитись, без душевної радості, без розумового задоволення навчання не є ефективним.
Знання, які не підкріплені позитивними емоціями, залишаються індиферентними до свідомості. Як же ж забезпечується мотиваційна функція в нашому підручнику? Як її реалізація дозволяє формувати предметні компетентності? І не тільки предметні, а й ключові. Мотиваційна функція підручника забезпечується через емоціогенний зміст навчального матеріалу, через способи його організації, а також е, дизайн. Звернемо увагу на зміст навчального матеріалу для початку. Зміст навчального матеріалу підручника ми забезпечували, відбираючи інформацію з врахуванням пізнавальних інтересів учнів, а також змістових характеристик, які сприяють формуванню в дітей мотивації учіння. Врахування інтересів, як бачите, передбачає відбір цікавого пізнавального матеріалу, різноманітність літературних жанрів, особистісно значущі теми. Зосередимося на цікавому пізнавальному матеріалі. Отут перед вами є сторінка з нашого підручника, і ми хочемо показати, що навіть на прикладі цієї частини розгортки ми можемо формувати не лише мовні компетентності, а предметні, а і базові, ключові компетентності. Ну, у першу чергу, наприклад, громадянська компетентність, любов, повага до України, до відомих людей. Далі, коли діти переглянуть, наприклад, мультфільм тут про Івана Пулюя з серії «Книга Мандрівка Україна», вони можуть переглянути не тільки дізнавшись про е, відомого е, земляка, вони можуть і переглянути інші мультфільми. Отут в нас є робота у групі, де вони дізнають інші, про, побачать інші серії цього мультсеріалу, який заснований на реальних подіях. Ми пропонуємо у вправі одинадцятій дітям прочитати цікаву, правдиву інформацію з книжок «Ці дивовижні українці», «Це наше і це твоє», книга «Мандрівка Україна», де вони дізнаються про те, хто розшифрував писемність цивілізації майя, хто врятував світ від холери, хто описав схему посадки космічного корабля на місяць, хто створив власний світ фантастичних тварин, хто є наймогутнішим борцем у світі та про багатьох інших славних синів та дочок України. І Потім є завдання, де діти можуть знайти інформацію, підготувати відповідний матеріал до класної стінівки або якийсь проєкт. Значить, ми бачимо, що ми можемо і не тільки громадянську формувати компетентність, ми можемо формувати і підприємницьку, якщо вони будуть робити ці проекти, і культурну, бо вони дізнаються і про людей мистецтва, і про науковців відомих, про винахідників, художників, балетмейстерів, дизайнерів, вихідців з України. Тобто не тільки мовну, не тільки мовленнєву, не тільки комунікативну компетентність вони можуть розвивати на прикладі конкретних вправ. Оці ключові і предметні компетентності, вони є наскрізними у нашому підручнику, як ви бачите на прикладі оцих лише двох вправ. Далі, цікавинки. Цікавинки, їх можна об'єднати в одну рубрику «Це цікаво» або «Чи знаєш ти, що?». Це цікаві географічні дані, відомості природничого характеру, наукові відкриття, різні культурні дива. Наприклад, про квітку, яка викликає сміх, про птаха кенгуру, про дерево чапару, яке не горить, і так далі. Дуже багато цікавої інформації. Багато прикладів із життя школярів, з дозвілля, навчання, захоплення, елементи гумору. У нас є усмішки, жарти, веселі ситуації, історичні відомості про Запорозьку Січ, козаків, їхні обладунки, вислови відомих людей, українських, зарубіжних, усна народна творчість, пісні, які діти можуть послухати за допомогою використання ку ар коду, казки, загадки, прислів'я, приказки. Пізнавальні інтереси учнів забезпечуються також різноманітністю жанрів. У нашому підручнику представлені вірші, оповідання, казки, статті, твори малих фольклорних форм, загадки, скоромовки, лічилки, прислів'я, приказки і так далі. Далі, за допомогою особистісно, особистісно значущих тем. Теми різні за тематикою, про природу, про дітей, про подорожі, наукові відкриття, здоров'я і так далі. Різні за призначенням, пізнавальні, розвивальні, виховні. Твори і класиків, там Шевченка, Українки, Франко, і також і сучасників Ліни Костенко, Олександра Дерманського, Зірки Мензатюк, Оксани Лущевської та багатьох інших. Тепер кілька слів про наступний аспект, про способи дидактичної організації навчального матеріалу. Тут ми представили їх вашій увазі, я зачитувати їх не буду, вони у вас на екрані, я презентую їх наступними слайдами. Використання ігор. Дидактичні ігри в нашому підручнику представлені за допомогою достатньої ігрової бази, яка дітей зацікавлює, пожвавлює їхню розумову активність. У нас є спеціальна рубрика «Пограйтесь у гру». От ви бачите, діти творять префікси, слова з префіксами «пре», при. У нас є сюжетно-рольові ігри, наприклад, уявіть себе в ролі редакторів, редактору, діти шукають помилки, виправляють їх, можуть бути у ролі учителів, у ролі акторів. Далі, інтерактивне навчання. Інтерактивне навчання – це або використання інтерактивних вправ, от ви бачите вгорі вправа «Роз'єднай слова», або представлене, наприклад, груповими формами роботи. Працюємо в парі, працюємо в групі. От внизу на слайді ви бачите об'єднатися в чотири групи за порами року і дослідити походження назв місяців. Далі. В нас, от, перепрошую, ще одна цікава вправа, де діти є в ролі редакторів, вони читають анотацію, дивляться на правки, які зробила дівчинка, і от працюють вони у парах. Внизу позначка. Переконайте один одного, що текст став кращим від таких змін, запишіть виправлений варіант. Тут вони з одного, вони працюють у парі і таким чином реалізується інтерактивне навчання. Проєктна діяльність. В нас багато проєктів у нашому підручнику, різних, які ось мають кінцевим результатом або якісь стінівки, або виготовлення фотоколажу, або усних журналів, фотоальбомів, виставок і так далі. Особистісно зорієнтований стиль викладу. У нас у підручнику є звернення до школярів, яке вони люблять читати. У нас у підручнику є особистісно зорієнтовані завдання і запитання, які посилюють мотиваційну спрямованість підручника. Наприклад, чи любиш ти солодку вату, а ти знаєш, як її виготовляють, і так далі. Або наступне, яке оповідання в підручнику тобі найбільше сподобалося? Цей стиль імпонує дітям. Диференційований підхід. Диференційований підхід дозволяє залучити максимальну кількість дітей незалежно від рівня успішності. Для дітей з меншою підготовкою можуть допомогти зразки виконання вправ, ви бачите в вправі одинадцятій, або для дітей сильніших, краще підготовлених є завдання з позначкою «Мудра сова». Ось в вправі шостій є завдання, внизу ви бачите, подумай, чому кожне значення слова «гострий» має свої синоніми. Далі, про взаємне навчання. У нас у підручнику є рубрика «Я учитель, учителька». Коли діти одне одному розповідають правила, ось тут є завдання «Прочитай і розкажи у класі», і внизу є правило. Вони можуть ставити запитання одне одному, наводити приклади і таким чином допомагати навчатись одне одному. Стосовно логіки подачі навчального матеріалу на уроці. В нашому підручнику забезпечено доступне і привабливе визначення теми і мети уроку. Для активізації опорних знань досвіду дітей у нас є рубрика «Пригадай і розкажи у класі», коли учні виконують рольову гру, гру «Я учитель, я учителька». Є цікаві запитання, які допомагають актуалізувати знання дітей. Емоційна підготовка до сприйняття забезпечується через інтерактивні вправи, загадки, вислови, малюнки, смішні історії, які є на початку вивчення теми. Сприймання нового матеріалу, де це доцільно, здійснюється за допомогою проблемного, частково пошукового, дослідницького методів. Ми зараз це продемонструємо на наступному слайді. А завдання на засвоєння, застосування знань реалізується за допомогою використання вправ розпізнавального, конструктивного і творчого характеру. Одним із важливих напрямів вдосконалення сучасного підручника є проблемно-діалоговий виклад. Уви, в нашому підручнику є багато заголовків, поданих у формі запитань. Вони формують пізнавальний інтерес дитини. Ось ви бачите вправа шоста, вправа друга. Є на початку теми проблемне запитання, які мотивують школяра до заглиблення в тему, до розмірковування. Ось ви бачите, чи можуть бути залежні слова при однорідних членах, чи можуть слова старіти, де знайти значення таких слів. Звичайно, що воно допомагає дитині засвоювати матеріал і відповідні проблемні ситуації. Навчання на дослідницькій основі. Що воно передбачає? Воно передбачає усвідомлення дітьми проблеми, проведення учнями дослідження за поданим алгоритмом. Ось ви бачите його в вправі першій, діти досліджують, які слова є однорідними членами речення. Вони виконують оці завдання, вони намагаються самостійно сформулювати висновок, а потім цей висновок співставляють із правилом, сформульованим у підручнику. Є вправи на засвоєння знань і вмінь, ось тут на розгорці сторінка тридцять четверта тридцять п'ята, я вже вам про них казала, розпізнавально, конструктивного і творчого характеру. Ось, наприклад, вправа друга передбачає завдання підкресли однорідні члени речення. Це вправа розпізнавального характеру. Поширити речення, наступне завдання, конструктивного. Вправа четверта – утворити і записати речення з однорідними членами конструктивного характеру. От, а завдання е, описати свої спогади про літо, ось після вправи третьої, описати спогади про літо, добираючи однорідні присудки, це вже вправа творчого характеру.
Для закріплення узагальнення систематизації вивченого у нас є як окремі завдання до теми уроку. Ось ви бачите, узагальний вивчений матеріал зроби висновок про ознаки тексту. Так і є спеціальні рубрики. Ось продемонстрована частина такої рубрики, що я знаю, що я вмію, які подаються після вивчення кожного розділу у нашому підручнику. І ще одним із важливих показників книги, які мотивують дитину до вивчення, є дизайн підручника. Якісне поліграфічне оформлення підручника сприяє посиленню бажання вчитися і тому є невід'ємним засобом реалізації мотиваційної функції навчальної книги. Дітей приваблює і загальний вигляд книги, і кольорова палітурка, якість і білизна паперу, читабельний шрифт, грамотне шрифтове виділення, наявність наочно-ілюстративного матеріалу. Їх зацікавлює кольорова гама і вдале представлення навчального матеріалу на форзацах, наявне, наявність сигналів, символів, рубрикацій. І, звичайно, все це є наявне у нашому підручнику. Я хочу на, подякувати за увагу і сказати таке, що нашими авторами підручник писаний з великою любов'ю до дітей і повагою до вчителів, з надією, що наш підручник буде для них помічним, якщо, звичайно, вони оберуть його для себе, і з вірою, що, навчаючись за цим підручником, ви зможете, вчителі, я звертаюся саме до вас, сформувати в учнів усі ключові і предметні компетентності. Дякую вам за увагу.